Ось встановив таку красоту. Вона як просилася тут. Блистить разом з фарою. Це ж класика. Придбав я таку штуку в Івана з Запоріжжя. Ну, ми там домовилися за енну ціну. Це суто наше. Скажу, що недорого. Я залишу в коментарі контакти людини, і хто хоче, замовляйте. Він теж не сам це робить. От подивіться на його мотоцикл. Теж сібішка. І в його колегів. Вони там всі на сібіхах їздять. Такі штуки собі поставили, дуже гарно. Він мені тільки написав. Мені зразу сподобалося, і я вирішив, що я теж таке хочу. Він це замовляє у майстра бляхара, який робить ринви. Але ця штука з нержавійки. Дуже чітко підігнано, тугесенько зайшло. Там я підрізав, дав пару закльопок. Єдине, що я не давав до кінця, бо тут шов, а я його спилювати не хотів. Тому я на сантиметр цю штуку врізав. А тепер помаленьку декілька нюансів по монтажу. Звісно ж, трубу довелося зняти. Покажу нюанси. Помив, де були недоступні місця, можливо, ще десь підпшикаю. Краску ще маю. Тут є нюанси. По-перше, кріплення треба обійти. Там треба вирізати цю колбу цілу нержавіючу. А по-друге, вона мала б зайти на цей шов. Ну, я його не дуже хочу спилювати, тому що можна допилятися до дирки. А тут є дирочка спеціальна для відводу конденсату. На початкових стадіях, як ви тільки завели мотоцикл, зразу образується конденсат. І щоб там вода не затримувалася, і взагалі, щоб вода не затримувалася в трубі, вона звідти має стікати. Тому цю дирочку теж треба залишити. Не знаю, чи пан Іван лишив її, але я це зроблю. Тут же хтось щось підварував, можливо і заводське.
Напевно, що цей шов я рухати не буду. Я просто цю колбу підріжу і дам до шва. Ось такий кусочок довелося вирізати. Ну, без цього ніяк, все рівно якось це кріплення треба обійти. Зараз спробую забивати. Дирочку просверлив напроти дирочки. Ну і тут у двох місцях, де є проріз. Встановив. Як моя молодша дочка Юля каже, сексуально на все, що гарне. Ну ж клас. Це дуже прикрашає цей мотоцикл. Як вам 29-річний мот? Лялька.